Всім привіт! Сьогодні буде огляд ось такого радіоконструктора. Трошки у нас була е, така затяжна перерва в оглядах. Ну, ви знаєте, не, я не, не можу розпоряджатися своїм часом, знаходжусь на військовій службі. Пріоритет у нас це перемогти у цій війні, перемогти цих живодьорів російських рашистів. Ну, а після перемоги ми вже будемо розпоряджатись своїм часом, демобілізуємося всі і будемо жити мирним життям. А поки що так. Так, дивіться. Дісталася мені ось така упаковочка. Бачите, навіть колись тут була пломба. Пломба, щоб якби удостовіритися в магазині, що ніхто не відкривав його і нічого не витягнув випадково. Так. Називається він Радіоконструктор три. Двухканальний усилитель мощности. Так, його ціна була двадцять карбованців. Виготовили його январь тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ось. Так, ну, нашого рижика немає, він займається своїми справами. Ось мені дитина зліпила ось таку його копію. Такий, якби, рижик в мініатюрі. Теж якісь такі очі в нього дуже добрі. Ось такий, такий котик. Він біля мене. Тому що рижик займається котячими справами, десь теж свою територію оберігає від других якихось рижиків, чи там чорненьких, біленьких, не знаю. Це його вже треба питатися. Е, так, ну відкриваємо, дивимося. Ось так відкривається. Ось така бумажка жовтенька. Тут інструкція.
Так, нас цікавить, хто його виготовляв, цей конструктор. Ну, десь ось тут є інформація невеличка. Всього один рядочок. Так, Мордовська А С С Р, город Саранск, П О Ялга. Ось, лише ось ця інформація. Мордовська автономна якась там республіка. Це десь далеко від нас, на Рашистській Федерації. Так, ось така, ось лише отакий один листочок. Так, інструкція по зборці. Ну, що це собою являє такий радіоконструктор? Це, як ви здогадалися, це підсилювач потужності. Він виконаний на мікросхемах. Тут він збирається на мікросхемах К сто сімдесят чотири У Н чотирнадцять. Це аналог зарубіжної мікросхеми T D A два нуль нуль три. Ось. Ну, яка тут потужність? Що тут пишуть? Де тут його параметри? А, ось. Ну, потужність десь в районі десяти ватт. Коефіцієнт гармонік тут такий півтора відсотка. Живлення у нього десь плюс п'ятнадцять вольт. Ну, це якби мікросхема, це автомобільна там, ну, на дванадцять вольт в основному і використовують в автомобільних аудіосистемах. Ось схемка. Дві мікросхемки на один канал. Тобто вони використовуються в мостовому включенні. Ну, тільки на каналі дві мікросхеми, резистори і конденсатори. Все. Ніяких напівпровідників не використовується більше. Ну, а так як вона, цей е, набор це стерео, тут два ідентичних канали. Ось, будь ласка.
Все. Тут монтажна схемка. Ну, дуже просто. Е, лише тут використовується підстроєчний резистор, е, щоб там щось, я вже не пам'ятаю, що там підрегулювати. Вже на фіналі зборки тут все описано. Ну, ось такий конструктор в дев'яностому році виготовляли. Ось печатна плата. Вже така вона більш щоб вже залуджена. І тут уже все позначено, куди який радіокомпонент вставляється. Все дуже просто. Так, ну ось самі, самі радіокомпоненти. Тут є невеличка трудність, як його витягнути, цей контейнер. Щось не, не конструктори трошки якби просчиталися. Треба якось його тут розводити і витягувати. Це не з першого разу виходить. Бачите? О. Ось. Дивіться, навіть є конденсатори, які е, в своєму цьому е, мають якийсь дорогоцінний метал, тантал чи паладій, не пам'ятаю. Ну, вони якби е, для любителів афінажа користуються попитом. Ось такі зелененькі кемки. Так, ну ось чотири мікросхемочки. Ось, будь ласка. І все. Ну, буквально за дві годинки можна цей конструктор зібрати. І додається ось ще такий гольчатий радіатор. Ось такий гарний, добротний. Ну, десять ватт на канал, я вам скажу, тож це трошки є. Ось. Ну, ну все, що хотів показати, показав. Дякую за перегляд. Все, будьте здорові!